Хочу привітати вас, дорога молодь, шановні сестри, брати. У нас дійсно сьогодні свято, свято жнив. І хочеться з цим святом привітати всіх нас. Знаєте, якось ми так колись, можливо, виховувались і часто бачили, що коли настають жнива, особливо коли закінчуються, тоді славлять комбайнерів, трактористів, управляючих, правда ж? Но діти Божі кого славлять? Бога. Хто правильніше робить? <laughs> Звісно, всі хочуть сказати, що вони правильні, але в всякому разі, якщо розібратися чесно, то все-таки всі ці плоди створив Бог. Дійсно, ми копали, ми орали, ми сіяли, ми доглядали, але, як написано в Слові Божому, а зростив Господь. І ось дійсно прекрасні плоди сьогодні радують наш зір. Ми знаємо їх смак, ми знаємо користь їхню. І все це радує нас. Радує нас те, що дійсно в нас є урожай в цьому році. Знаєте, на початку року, коли сталася біда, багато було хвилювань, багато було різних таких непорозумінь. І ми майже кожної неділі пастор згадував: Господь, пошли нам урожай. І не тільки він молився про це, і ми молились. І дійсно, слава Богу, ми маємо прекрасний урожай в цьому році. Хоча, казалось, боротьби з погодою не зовсім так, як ми хотіли. Но у Бога все правильно. У Бога все правильно, і ось ми маємо прекрасний урожай, тому ми дякуємо за це. І я б хотів би дійсно почитати те, що Бог, як Бог нас учить. Бог каже, я читаю перше послання Солунян, 5 розділ і 18 вірш. За все дякуйте, бо така воля Божа щодо вас в Ісусі Христі. За все дякуйте. Я вибрав це місце іменно з того, що там йде перелік різних багато таких добродійств людини, яка може зробити. І одною з тих добродійств – радійте, моліться і дякуйте. І за все дякуйте. І ось ми сьогодні прийшли, дійсно, йдучи на це зібрання, ми знали, що в нас буде сьогодні свято жнив. Ми вже з дому готувались, що ми хочемо почути оцю вдячність Богу від нас усіх. І ми з задоволенням йшли сьогодні в зібрання, тому що сьогодні свято. Ось таке ми святкуємо свято, і всі діти Божі правильно роблять, що вони дякують. І Бог учить нас: за все дякуйте. Як це заповідь чи це порада? Як ви думаєте? Заповідь. Да, Бог вимагає від нас це. Бог вимагає, щоб ми були вдячні. І за все. В тому числі і за жнива.
Якщо ми читаємо Слово Боже, і так можна проглянути цю вдячність, як вона працювала в народах, в людських серцях, я б хотів би взяти кілька прикладів із Біблії, щоб ми побачили іменно оцю вдячність. Давайте ми прочитаємо кілька місць із книги Руф, я хочу прочитати. Книга Рут, перший розділ із 16 віршу буду читати. Але перед цим хочу сказати про цю історію, що певна сім'я, коли не хватало хліба в їх краї, вони пішли в іншу країну для того, щоб вижити, тому що була нестача хліба. Ну, написано, голод був, але ті, хто лишились, теж лишились живі, якось вони вижили. Ну, а хтось, можливо, так захотів трошки легше здобути хліб і пішов в інший край. І там сталося з ними так, не так, як вони хотіли. Пішла сім'я із 4 чоловік, тато, мама, двоє синів, а назад верталася тільки одна мама. І з неї було дві невістки. І ось хотілося б, Слово Боже нам нічого не каже про Рут, про Ноаму, про цю жінку. Чим вона була така добра? От чим вона так могла якось, знаєте, війти в людське серце, щоб той, хто з ним спілкувався, хто жив із цією жінкою, не хотіли з нею розлучитися. І ось коли вона просила цих своїх невісток, щоб лишіться в своєму краї, у вас тут батьки, у вас тут рідня, ви тут родились, ви тут живете. <clears throat> Не йдіть за мною, тому що та країна, в яку ви підете, буде для вас чужою. А вони не хотіли йти. І ось одна все-таки рішила вернутися, а друга ось так промовила. Ми читаємо із 16-го віршу першого розділу. Але Рут сказала: не примушуй мене залишити тебе і повернути від тебе, але куди ти підеш, туди і я піду. І де ти будеш жити, там і я буду жити. Народ твій буде моїм народом, і Бог твій моїм Богом. І де ти помреш, там і я помру, і похована буду. Нехай так і так зробить мені Господь, і ще більше зробить, тільки смерть розлучить мене з тобою. Сильні слова, правда ж? Сильні слова. І після цього Наама перестала її умоляти. Вона зрозуміла, що її невістка твердо рішила слідувати за нею. І тут уже ніякі умоляння не допоможуть. Але дивіться, це дві категорії людей таких: свекруха і невістка.
Знаєте, часто ми чуємо багато таких різних оповідань про недобрі відносини таких людей. От щось більше так говорить про недобрі відносини. Тим більше, коли вже навіть сина в неї немає вже. Лишилась невістка із своєю свекрухою. І ось вона каже, твій народ буде моїм народом. Незважаючи на те, що я його не знаю, той край я не знаю. Но я з тобою, і мені буде добре. От так треба бути впевненим, що якщо я з тобою, я нічого не боюсь. І твій Бог буде моїм Богом. І так сталося. І так сталося, що ця така мудра жінка, тверда в своїх упованнях, вона дійсно була угодна в Божих очах. Вона, не знаючи сама про те, вона була іменно одною із того родоводу Ісуса Христа. Я думаю, що кожен із нас, якби, наприклад, нам довелося ось, бути в такому списку, це була б для нас найкраща подяка, правда ж? Це було б найкраще, що ми можемо тут, на землі. Вона цього не знала, але вона виконувала цю місію. І ось подальші дії ми бачимо, що в неї родився один син, потім другий, потім не в неї, а вже її потомство. І з цього потомства був цар Давид. І ось я хотів би сказати, що, знаєте, так як є, ось кажуть, яблуко від яблуні. Пам'ятаєте? Така поговірка є, що далеко не котиться. І ось часто ми теж замічаємо йому якісь негативні такі риси є в батьків, і вони повторюються в дітей. Можливо, по спадщині якось передаються і різні немочі наші. Але теж Бог зробив так, що навіть і добре серце передає добрі оці пагони от доброти в людей. І ось, так, щоб вже, наче я скорочую час, візьмемо Давида. Це був праправнук ось цієї Рут. У неї було добре серце. І ось від цієї мами, можливо, від цієї прабабушки його, і до нього перейшло. І він теж був чоловік, такої дуже біографія в нього така забарвна, така, дуже різноманітна. Но разом з тим, цей чоловік умів робити добро. Тому що він любив Господа. Він любив Господа. І ось одна така історія, сказано про те, що він хотів зробити, можна сказати, своєму вже, так би не зовсім ворогу, но ворогу зробити добре. Тому що коли він став на престол, а перед тим був на престолі цар Саул, Для Давида Саул не був ворогом. Но Давид для Саула, царя, був ворогом. Він собі так, знаєте, той цар возомнив, що ось Давид має бути спадкоємцем після мене на троні, і якось треба його знищити для того, щоб мої нащадки були на троні. Можливо, це була одна з причин. Можливо, заздрість була. Можливо, ще там різні причини були. Но разом з тим, Давид мав добре серце. І ось коли він став на троні, і вже ось він укріпився, він згадав, що колись в мене був друг Нафан, Йонатан. Ну, ми так більш якось на російській мові знаємо його ім'я. Но він вирішив зробити добре. Він не то, що він сказав, що я іменно хочу зробити добре моєму другові. Він сказав, із рода Саулового, якщо хтось є живий, я хочу зробити для нього добро. Дивіться, який порив у нього. Не тільки там для друга свого, да, їх була дружба, ми так добре, знаєте, якось жили друг з другом. І дорогі були один для одного. І одного не стало, Давид лишився, той його товариш загинув. Но він каже, я хочу зробити для всього роду. Уявляєте, яке в нього серце? Він не каже, що да, я б зробив для свого друга добре. Ну, а Саул скільки мені приніс зла, як я можу йому зробити добро? Ось добро передається. І тоді ми читаємо <clears throat> 9 розділ, 7 вірш прочитаємо. Коли привели цього сина, то Давид сказав йому, і сказав йому Давид: не бійся, я зроблю тобі милість заради батька твого Йонатана, і поверну тобі всі поля Саула, батька твого, і ти завжди будеш їсти хліб за моїм столом. Ось, дивіться, він цього чоловіка, якого не знав, він переховувався, він теж боявся, він був хворий, в нього були ноги якісь, ну, знаєте, він там впав в дитинстві, зламав ноги, невідомо, як він пересувався, але він сидів за царським столом. За царським столом повинні сидіти як, по нашу думку? Самі такі знамениті, правда? Самі гарні, такі вродливі, одіті, все. Але цар Давид не соромився того, що з ним за столом буде сидіти ось цей інвалід. І він йому зробив добро в тому, що він вернув йому всі поля, поставив над ними слуг. І ось цей чоловік, який так, знаєте, може боявся того, що коли його визвали до царя, я думаю, недаремно йому Давид сказав, не бійся.
У нього на лиці був, мабуть, намальований такий великий переляк. Він знав, що це, мабуть, його кінець прийшов. А Давид його втішає таким добрим словом. Він каже: не бійся, ти будеш зі мною, я тобі зроблю добро заради батька твого. Ось вдячне серце. І цей чоловік каже, і поклонився Мефівошет і сказав: що таке раб твій, що ти зглянувся на такого мертвого пса, як я? Ось дивіться, цей чоловік теж, він настільки смиренний, він не возносився, він не гордився, він нічим не хотів якось хвалитися, він якось називає себе таким словом, щоб, мабуть, з нас би ніхто так не повернувся язик сказати за себе. А він настільки себе принижує. Каже, для чого ти так робиш? Я не вартий того. Но Давид не погодився. І далі ми Слово Боже читаємо, що цей чоловік був постійно з ним. Ось так, можна сказати, Слово Боже учить нас бути вдячними. Але давайте ми так розберемо це трошки з другої сторони це питання. Легко бути вдячним чи ні? Ми всі хочемо цього, правда ж? Ми хочемо. Ми прагнемо цього. Но вдається нам? Важко. А чому важко? От чому легше зробити зло, ніж добро? Чому легше якось скривдити, ніж утішити? І Біблія дає нам на це відповідь. Біблія нам дає відповідь. Якби я щось сказав від себе, воно б звучало, не, знаєте, невпевнено. Но коли Господь говорить для нас, це так і амінь. І другої відповіді просто немає. І ось давайте ми прочитаємо у другому посланні до Тимофія, перший, другий вірш зачитаємо. Третій розділ, перший і другий вірш. Апостол Павло пише до свого учня такі слова. Знай, знай же це, що в останні дні наступлять тяжкі часи, і люди будуть самолюбиві, грошолюбиві, зарозумілі, горді, богозневажливі, непокірні батькам, невдячні, безбожні. Невдячні. Ось ви розумієте, в такий ми час живемо сьогодні, що важко бути вдячним. Більше царує невдячність. І сьогодні мені не треба вас в цьому переконувати. Я думаю, кожен із нас прекрасно знають різні моменти в своєму житті, коли ось ця невдячність по відношенню до мене, наприклад, чи до кожного з нас, якось виливалася.
Знаєте, наша натура, наша совість, вона теж якась така в гріху трошки, знаєте, перевернута. От ми більше пам'ятаємо зло, як добро. Чому так? Ми повинні більше пам'ятати добро, правда ж? А зло забувати, щоб воно нас не гнітило. Но чомусь трапляється часто навпаки. Ми більше пам'ятаємо зло, ніж добро. І знову ж, чому? Тому що це останній час. Так має бути, так сказав Господь. І хоч воно для нас не зовсім приємне це все, но відповідь полягає саме в тому, що ми живемо в такі трудні часи, де так важко робити добро. Ну, оскільки ми сьогодні говоримо про вдячність, говоримо про те, що Господь дійсно благословляє і добрих, і злих, і заповідає сонцю сходити над добрими і злими, і всіх любить, і ми також це маємо робити. Навіть тоді, коли нам не подобається, навіть тоді, коли це наперекір моїй свідомості, наперекір моїй натурі, все-таки ми мусимо робити добро заради Бога. Знаєте, заради людини якось важче зробити. Но коли для нас, християн, звучить слово «заради імені Ісуса Христа», це знімає всі питання, правда ж? Колись Надя читала вірш такий про одного чоловіка, який був такий, знаєте, жорстокий. І якось так попав він в якусь бурю був і тонув там десь той човен. І ось він гукає, таке, ну вже темна така пора, дощ, річка, вітер, така стихія. І ось чоловік чує із річки, що там хтось гукає про допомогу. Але він сам думає, як я туди піду? Хвилі, ось така бурхлива ніч, як я там знайду? Я сам там топлюся. Но коли він почув, що той десь, видно, в останніх своїх слів вимовив: «В ім'я Ісуса Христа поможіть, люди!» І він кинув все. Жінка, діти плачуть, не йди. Но за ім'я Ісуса Христа він не міг зупинитися. Він пішов, Бог йому поміг, і він спас цього чоловіка. Ну, це, можливо, історія реальна, можливо, це така притча. Але вона нас вселяє в те, що коли за ім'я Ісуса Христа треба зробити добро, не дивлячись ні на що, навіть і ризикуючи своїм життям, ми повинні зробити те, що сказав Господь.
Ми сьогодні дякуємо за урожай. Ми сьогодні дякуємо за здоров'я, за життя, за мир. Правда ж? Для подяки в нас маса причин. Маса. І тому я хотів би, щоб Господь сьогодні, наставляючи нас, допоміг нам, щоб ми були вдячні. Заради Ісуса Христа. І недаремно тут так сказано: за все дякуйте, бо така воля Божа. Це не воля пастора, не воля мами, тата, друга, брата. Воля Божа для нас в Ісусі Христі. Не ослухаймо, брати і сестри. Будьмо дійсно такі, як Господь хоче нас бачити. Пам'ятаймо, що наша вдячність прославить нашого Господа Ісуса Христа. Наша вдячність стане ще одним щаблем до вічного Царства Божого, коли ми йдемо в небеса. Ось ця вдячність, вона зіграє теж хорошу таку основу для нашої віри перед Царством Божим. Амінь. Слава Богу.